Всім привіт, з вами Bober, і сьогодні я буду виживати в світі The Long Drive. Так, давайте глянемо, що у нас за машина. Ну, блін. <laughs> Ну ладно. Не найкраща машина, ну. Дареному коню в зуби не дивляться. Як там? Воно тільки що було сіре. Стало гірше. Не треба його чистити? Не знаю. Ну ладно. А, а ну. Капець, потратив кучу на це все. І все. Ну, типу, навіть майже нічого не зробив. Ну, але, в принципі, машина і так більш-менш ці- більш... Да. Більш-менш ціла, більш-менш. А, ох, йо. Це колесо взагалі жахливе. А, так, у нас тут. О, ну, це вже краще, ну не прям. Не прям конфетка, але нормально. Цукерочка. <laughs> Так, і ще одне, ну, блін. Ай, з цими колесами вашими. Я ці ковпаки буду знімати, вони мені не нравляться. Так, е- чистити не надо, я боюся. Тільки ось це можна, напевно, почистити. Так, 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 так. О. Так, і. А ну. Нормально? Нормально. А оці можна? Цікаво. Напевно, ні. Певно, воно так і має бути. Окей, е, так, значить, наверх. Там ще має бути. Оп. І. О, береться. Це щітка. Ну, правда, я не першою щіткою не користувався майже, не другою не буду. Ого. Половину витратив просто. Ага. Отак. І багажник. Ну, він гірший, да. Ох, йо. <laughs> Багажник тепер найкращий вийшов. Ну, ок. Так. Оцю, оцю, оцю штуку. Е. Це викинути, це нам не потрібно. Оцю штуку по-любому повісимо, саме нормальне. Ага. Ага. Якийсь інший колір машини. Чорний. О. А, скільки там виходить? один, два, три, чотири, п'ять. Ну, якраз нормально, якраз. Так, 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 так. Оп.
Далі наступне шістдесят. сорок. А, да, все нормально буде. Так і має бути. сорок. Тепер двадцять. Ну і там останній якраз залишиться. І. О. Ну і оце. Ну, вона якась, не знаю, не чорна. Я думаю, вона буде прям темна-темна така. Якась синя. Ну, ок. Ну прям, ну, краще. Ну вже прям аж їздити хочеться на ній. Спочатку була якась фігня. Так, тут у нас алкоголь, фігня якась, е, дизель. О, до речі, не глянув, на чому вона. Це білий? Можна було б зробити так, типу, половину. Ну, ні, я так не буду. Так, на чому вона у нас їздить? М-м- так, знайти бак. Де тут бак? Він взагалі є? Мабуть, я його не бачу. М-м, тут нема. А. А, сюди газ і масло, поняв. На газу, значить дизель нам не потрібен, масло у нас є, це ми одразу закинемо в багажник. А, і газ, газ. Газ у нас, о, є. Відкрив. Ой, не то. Небагато, небагато, але ці каністри також беремо з собою. Не знаю. Зазвичай ними не користуюся, ну хай будуть. І воду беремо. Воду можна буде ще зараз набрати. Підлити масло, ну але небагато, щоб воно не замінило всю. А, воно якраз нормально лється по чуть-чуть. Ну так десь, щоб було, я не знаю, три літра вийшло. Якраз, надіюсь, буде нормально. Не забагато, не замало. Так, хорошо, є. А, закриваємо і набрати воду, так. Так. О. Ну, не знаю. Не знаю, ой. Не знаю, чи воно буде набиратись. О, отак, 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 о. Ну, ану. О, набирається, все нормально. Так, десять, п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять тепер, шістнадцять, ну, так. І все. Забираємо з собою каністру. Лягай. О. Так, е, все, нічого не забув, тільки взяти зброю, ці щітки, ну, кладу їх, на що вони мені. А, щітка один, щітка два. А, там ще цей треба взяти. Ще треба повернутися наверх.
Це шланг, щоб переливати. Оце, ну і на всяк візьму губку там. А, губка, губка. І сюди. І це теж. Так, тепер, тепер е- патрони. Ну і все виходить. Оце що? Що таке? Теж вішається. Це помада? Ну ладно. А, так, ну виходить все. Можемо виїжджати. Угу. Зайці, зайці, зайці. Ну, напевно, так, можемо виїжджати. А ну, закриваємо. Погнали. А, нам, оказується, була не на ручнику. Понял. Ох, йо, о, там ззаді якась будівля. Ну, не буду не їхати. Мені прямо. Прямо, прямо, прямо. Так, це що? Е. А, це камінь. Поняв? Ну, значить їдемо, поки не знайдемо щось цікаве. <clears throat> Не знаю, як це сталося. <laughs> Я щось... Ой. Щось я не побачив цього стовба. О. Я не побачив цього стовба. Так, так, так. Що тут відпало? В машині, ось це. Ну, це не важливо, то так. Щоб було, просто поставлю. А, далі, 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 далі. Відмити скло. Чекай. Скло і не тільки скло. О. До речі, тут можна покращити? Якщо губку... О, точно ж губкою можна... Блін, чого я губкою зразу не користувався? Там ще одна, по-моєму, десь лежала. Блін, який гарний колір прям такий став. Да, да. Добре, що я прямо зараз влетів. <laughs> Раніше знав, що так можна. Ну, то точніше згадав. Так. Еть, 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 о, о. Головне знов зараз не влетіти в нього. Так, я від'їхав просто, от. Вон дом. <laughs> Мгм. Таке буває, да. Ну, їдемо далі. Не, ну краса, краса. Прямо от їду і душа радіє. От просто так, ой, там камінь. Така вся гарна, аж блистить. Ну, такі оці двері справа якісь не вписуються. Ну, а так, ну прям, ну, як я казав, конфетка. <laughs> Так, камінь, камінь, камінь. Оп. Нормально, нормально. Ну от за що я говорив, це за те, що швидкість тут взагалі, ну просто фігня. вісімдесят кілометрів і то ледве набрав їх. Ну, і більше, як будто вона не хоче їхати. Чи там трохи Не знаю, вроді стоїть, вроді і рухається. Ну, коротше, вісімдесят кілометрів, це, блін, скільки їхати. Я навіть не знаю, куди я їду, звісно, ну нічого, там, по-моєму, щось є. Це там. Ну, під'їдемо, побачимо. І вон ще щось. То просто якісь. Не знаю, не видно. А, то це як його. Башня, от там мисливська. Як вона там називається. Так, ну я вже начебто під'їжджаю, ну, звісно, вісімдесят кілометрів. Ну. І да, там якась заправка чи що це? Ну, близько вже. Так, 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 так. Заправка. Ну, на ній що може бути на ній? Просто трохи бензину, палива, ну там. О, що ще? Якась щотка, ну, нічого нормального. Машина, я не знаю, не думаю, що там буде. О! <laughs> Да, не буде, не буде. Ну, але не знаю, автобус як будто. Ну, він просто великий. Це все. А ну, в нього є двигун? О, може. <laughs> А, я не знаю, напевно, він сюди підійде. <laughs> Але мені треба. Мені треба дизель. Для того, щоб. Щоб на цьому їздити. На цьому двигуні начебто. Я не пам'ятаю, може, може і не потрібен, ну але вроді як. Якби там нічого не взірвалося. Нічого не взірвалося. Так, тут що? Тут масло, масло в мене є, і тут я бачив газ, можна заправити. Ні, просто, просто його закинув, щоб був. І от тепер що робити? М-м-м. Закриваємо. Нормально. Ну, блін, хочеться цей двигун взяти, ну але як будто він мені не підходить до моєї машини. Більше в мене... А, це золото. Більше в мене немає дизеля. Там холодильник, фігня. А зверху там нічого немає. Ні, тут нічого. А тут, тут теж нічого. Ну, коротше, якась фігня. Автобус, авто. А в ньому є, може? Може в ньому є оцей, як його, дизель. А ну. Ні, пустий. А ну-ка, давайте зайдемо. Ну, блін, ну все є, ну, типу. Якби то можна було повернутися, ну але їхати вісімдесят кілометрів туди, потім стільки саме назад. Ну, швидкість маю на увазі. Ну, типу, блін, реально довго якось. Так, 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 так. Оп. Я все закрив, все закрив. Ну і вже ніч настає, треба так, фари включити. Ай, так, ніч, ніч, ніч. І, в принципі, лягаємо спати. Я думаю, нормально, ніщо не вдаримось. Ну, я надіюсь. Надіюсь на це. Я не хочу машину заново збирати. Ну, нормально, нормально, навіть проїхали, ніщо не, не вдарились. Ай, і так ще далі, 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 далі.
До речі, отут ця жовта розмітка. От, тобто, тут ще й суцільна. Тобто я не можу переїжджати на іншу цю, на іншу полосу. І не можу, що там суцільна жовта, це що там заборонена зупинка, да? Ну, тобто я можу просто тільки їхати і все. Я не знаю, я можу її переїжджати? Я знаю, що тут заборонена зупинка, а от переїжджати я її можу? Ну, типу, вроді можу. Не знаю. Е, ну, так от. Ну, я думав, там щось є, я думав, якийсь там гараж зараз попадеться, там в гаражі машина, куча всього. А тут нічого взагалі. Навіть, ну, якби там якийсь цей... О, якби там якийсь... Як, як це називається? Я навіть не знаю, як ці, ці споруди називаються в цій грі. Ну, хоча б щось. А якби ще й гараж, то взагалі був би кайф. Ну, але тут нічого. Да. Я зараз цією машину з розуму зійду. Просто мало того, що вона їде вісімдесят кілометрів, так, блін, ще й рівно їхати не хоче. Ну, це, напевно, все-таки я винний, ну нічого. Це що, рівно не їде. Ну, але, блін, реально вісімдесят кілометрів, я вже, блін, проїхав, ну, ой, їду вже хвилин десять. І проїхав, як будто нічого просто. Ну, відстань мінімальна, я не знаю. Нічого немає. Тут поворот направо і ні, на горизонті нічого не видніється. Зазвичай ці будинки, всякі структури, то вони ще прогружаються раніше, ну але я не знаю. Якась фігня. Ну, блін, о. О! О! За стільки часу, невже? Ну але, блін, їхати туди буду ще день. Типу, реально. Ай. А що тут? А, тут такий будинок. Ну все. Ну, їдемо до нього. Не знаю, коли приїду, ну але їдемо. Ну, не пройшло я п'ять років, ну десь може чотири з половиною. Але я... О, прицеп. Ну, але я під'їхав сюди. Нарешті. Нарешті. О, мотоцикл. Там не самий крутий, ну але мотоцикл, то є мотоцикл. Поняв. Що? Ти з першого разу не помер. Іди. Так, значить, що тут є? Що тут є? Що тут є? Якийсь білий колір. Він, я не пам'ятаю, це вроді не найкращий мотоцикл. Чи пустий бак? Чи найкращий? Ну, ладно. Я і так не хочу на нього пересідати, вже краще на цій фігні їздити. Так, тут що у нас? Тут у нас газ і масло. Ну, якраз як ми заливаємо, але я його брати не буду. О, надінемо.
Так, що у нас тут цікавого? До речі, я бампер не дивився, що з ним там. Ну, він цілий, ну я правда не знаю, чи він мені потрібен. Ну, типу. Ну, можна. Ой. Ну, можна взяти, в принципі, а до речі, зверху нічого немає. Так, та, зверху, зверху, зверху. Та що ж таке? Тепер задача. Опа. А, ні, нічого цікавого начебто немає. О! Газ. Є щось? О, з тієї сторони є. Добре. Губка. Так, давайте відмиємо тут одну двері, двері, двері. І. О, ні, ну це вже інше просто, ну це вже прям ракета. Так, ой. Кладемо поки сюди губку. Візьмемо у нас ці дві щітки. Підчистимо цей причіп. Так. І потім зітремо його губкою. О, ну прям, ну взагалі. Його можна покрасити? Цікаво так. Не знаю, оцей колір, що біля мене справа валяється, він ж, ну, інший. Такий самий, напевно, такий самий. Ще можна більше відтерти чи ні? Не можна, поняв. А, так, що там я знаходив? Я там ще знаходив, по-моєму, газ, так? Якщо не помиляюсь, то так, да, газ. Ще півтори літри. Так, і... Що, машина не заглушена чи що? О. А, і тепер глянути, чи його можна покрасити. Напевно, це той самий колір. Не знаю, нічого не міняється. Вроді нічого. Так, е, ззаді же ж нічого немає, нічого немає. Ну, то значить все. М-м, так, прицепити його, прицепити. Мотоцикл. А ну, давай там звідти вилазь. Не надо мене, мені тебе тут. Давай, відцепляйся. Так, простіше машину підвести чи його? Напевно, машину. М-м, так, і... Може поставити колесо, я його буду просто весь час за собою тягнути. Коли то відпаде, закину його собі якраз в цей причіп зразу. І все. Ну, типу, буде в мене ще на всяк случай мотоцикл. Ну, правда, я сумніваюся, що ця машина зможе витягнути і мотоцикл, і причіп, ну і ще й сама себе. Ну, може і зможе, ну але швидкість там буде, ну, далеко не вісімдесят. Ну, не знаю, чи далеко я з ним проїдусь. Ну, перевіримо зараз якраз. Ну, вроді я нічого не забув, то поїхали. І що? І мене просто. Я просто сунуся, чи ні? Чи нормально? Ой. Перекрутив. Ну він землі не торкається. А ну. Тільки мене тепер вліво весь час. О, вправо. Ох йо. Весь час вправо. Штовхає десь.
Причому колеса от рівно навіть не крутяться. Та йо-моє, я не зможу з ним так їхати. Алло, мотоцикл, давай цей, відчіпляйся. Я пасажирів не беру. О, о, все. Не знаю, напевно він його не витягне, ну то без мотоцикла просто причіп і все. Типу, нормально. Якась вона як будто чи то темніше, чи то краще просто. Не знаю. Ну і все, і так далі їдемо. Правда, тепер заносити буде ще більше. І так машина еле їде. Управляється погано, а тут ще й причіп ззаді. Ну, побачимо, надіюсь, я не розіб'юся. Ну, але така ігра, що я можна навіть не розбитися, просто розкластися на місці. Ну, ну от камінь. Ну і все, і, і машина. Йой-йой-йой-йой, куди пішло? Хвіст почав заносити. Я не повертаю, воно саме мене викручує, тільки чуть в сторону дороги повернув, а далі як... Не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо. Тормозити я не хочу. Я знаю, що це поможе, але я не хочу тормозити. Да, розвернуло. Так, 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 ну, на горизонті нічого немає, я тільки виїхав, то понятно. До речі, максимальна швидкість, ану, ану. Е, налаштуємо і давайте. Пробуємо, попробуємо поїхати хоча б прямо, щоб набрати максимальну швидкість. Давай, давай. Набирає вона, звісно, дуже довго. Ця жовта позначка, вона щось означає, чи вона просто так? Ну, якби вона означала ліміт швидкості, ну, типу, що з таким вантажем, ну, то це було б неправда, що я вже більше їду. Ну, вісімдесят, вісімдесят, вже нормально. Не знаю, чи тут впливає те, який в тебе вантаж, і чи в тебе є ще причіп. Ну, на швидкість, ну, може машина просто така потужна. Ну, я так сказав би, ну, ну ладно. Ну, вісімдесят. вісімдесят, без, без нього ми їхали трохи більше, ніж вісімдесят. Ну і, в принципі, ну, якби то нічого і не помінялося. Але якось дивлюсь, якби то повільніше стали їхати. Так повільно їхав, ну тут ще повільніше. Це з цієї машини швидше десь пересідати або ставити двигун. Я, правда, не знаю, чи тут новий двигун все-таки підійде. Начебто має підійти. Начебто має підійти. У мене відбилось... А, от друге. Думаю, відбилось два зеркала, валяється одне. То тут в мене є друге. Так, е, нічого більше не відпало, там ніякі фари, там. Ой. А ну, фари, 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 фари. А, да, це нормально. Я щось думав, що фари не відіб'ються, думаю, що я так сказав про фари. Потім згадав, що я і так вдарився, ну, далеко не цим, не зеркалом заднього виду. А воно відпало. Тут треба все-таки перевірити. Це ж The Long Drive, ну, найкраща гра в світі. Про машини. <laughs> Так. Ну і на цьому наше відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд, всім пока.